Топ 5 ідей для бізнесу в Instagram в Україні. Перший спосіб – це продаж товарів, які ви купуєте оптом і потім у роздріб перепродаєте зі своєю націнкою. Тут потрібно, звісно, мати трошки грошей для початку, для того, щоб закупити першу партію товару. Також треба врахувати кілька моментів. До речі, далі у ролику буде спосіб, як можна обійтися без цих першочергових вкладень, тому додивіться до того моменту. Так ось, ви маєте обрати якийсь товар, зрозуміти, що він буде справді востребований. Для цього можна, є такий лайфхак, спочатку створити магазин, ще нічого не купувати. Трошки його продвинути, подивитися, буде попит чи ні. За ту ціну, за яку ви збираєтесь продавати, буде чи ні. Тут, звісно, треба рахувати, особливо зараз, бо ситуація важка і прибутковість багатьох бізнесів дуже сильно просідає через те, що ціни на якісь фізичні активи, так, на якісь товари, вони залишилися, а ваші потенціальні покупці вже не можуть так багато зверх доплатити, так, як могли до війни, наприклад. І, звісно, через це буде той відсоток, який ви можете підвищити ціну, знижуватись, ніж це було раніше. Але це не означає, що цим не можна займатися. Маса магазинів дуже добре просуваються. Є різні інструменти, ви можете використовувати таргет, тобто запускати рекламу, можете купувати у різних пабліків, блогерів, робити з ними там по бартеру, домовлятися і так далі. Також бажано використовувати ще й безкоштовні методи, які зараз дають хороші результати. Це Reels, метод, який класно зараз прямо заходить, якщо ви виконуєте лише кілька правил. І також це цільові хештеги, вони дають хороше охоплення вже на перший рік. Ось ми бачимо з вами статистику одного з моїх профілів. Бачите, за 30 днів він охопив більше мільйона людей. Бачите, це всього лише на 13% більше, ніж минулого місяця. Тобто це означає, що це не просто якийсь там одноразовий хайп, а системно цей аккаунт має дуже високе охоплення. Бачимо, що більше мільйона з цих людей були нові, тобто охоплення росте з органіки. Бачите відео Reels, публікації, відеопублікації і сторіси. Ось бачите популярні дописи, видно, скільки в них охоплення, це саме охоплення сторісів видно. І ось видно відео Reels, які також класно зайшли. Як ви бачите, ось публікації, вони оптимізуються. Зараз я покажу вам статистику цієї публікації. Бачите топ хештегів, далі вихід в рекомендації і отримуємо ось таку активність. Давайте повернемося зі статистики. Ось в цілому бачимо, що загальна кількість читачів зросла на 11%. Це 5 з лишнім тисяч людей додалися.
Це дуже хороший результат. Також ми бачимо, що ось ця сторінка просувається чисто органічно, я вам показав це в статистиці. Тут є відео рілси, які системно виходять і набирають охоплення. Тут є і у стрічці публікації. Таким чином і розвивається цей аккаунт.
Не забувайте ще й про те, що можна комбінувати різні методи. Наприклад, багато з моїх клієнтів, хто в мене замовляє хештеги, вони паралельно ще знімають рілси, отримують хороші охоплення, що дає додатковий буст для їхнього аккаунту. Паралельно ніхто їм не заважає, ні в якому разі не забороняє використовувати таргетовану рекламу чи купувати рекламу ще в якихось місцях. Усі ці методи, вони працюють, головне комбінувати їх і не зациклюватися лише на чомусь одному. Другий спосіб, який я використовую на регулярній основі, це продаж власних послуг. Якщо ви психолог, дизайнер чи вмієте ще якісь надавати послуги, не так важливо, чи вони офлайн чи онлайн, в будь-якому випадку ви можете отримати клієнтів, просуватися через соціальні мережі.
Це мій особистий профіль, через який я продаю свої послуги з просування в Instagram. Бачите, він невеликий, тут навіть 2000 людей немає, але це не заважає цьому аккаунту добре монетизуватися. Бачите, я тут показую статистику і пишу публікації. Бачите, ось рілси, зараз вам продемонструю. Набирають непогані охоплення, і це також дає деякий буст цьому профілю. Взагалі, цей аккаунт створений чисто з конкретною тематикою. Я не гонюся тут за великим числом, це не пабліки, де мені потрібно, чим більша аудиторія з якогось міста чи по Україні в цілому, тим буде більше замовлень на рекламу і так далі. Тут моя основна мета, щоб це були цільові люди, які будуть справді цікавитися. Бачите, тут є різні в мене хайлайтси з просування, ось відгуки, тут можете подивитися на мої послуги з підбору хештегів, з консультацій і так далі. Також я тут і новинами Instagram ділюся, і різною інформацією. Тут же можна і перейти в телеграм-канал, посилання на яке також є в описі під роликом. Там я ще даю іншу інформацію, яку немає ні в Instagram, ні в Ютубі. Ось таким чином цей аккаунт працює, і в нього немає якоїсь там особливої супер-пупер стратегії, але він приносить результати. Ви можете робити приблизно те ж саме, але в своєму напрямі.
В своєму профілі, як ви могли бачити, я продаю свої послуги з просуванням в Instagram, такі як підбір хештегів, консультації з розбору профілю. Це дає мені можливість, надаючи користь вам, глядачам, от ви зараз мене дивитесь, отримуєте корисну інформацію. Також мої глядачі в Телеграмі, в Instagram, в моїх площадках також отримують додаткову інформацію. І вони знають, що ага, якщо в мене буде ось це, ось це питання, я можу звернутися, мені не треба шукати кого. Ви також можете залучати клієнтів, збирати свою аудиторію в різних платформах. Ось особисто я використовую YouTube, ви зараз мене бачите на YouTube. Я пощу в Instagram, веду телеграм-канал, також маю TikTok, де я також ділюся різними коротенькими відосами про цю тематику. Ви можете робити те ж саме. Я, звісно, в ніякому разі не кажу, що потрібно всі ці одночасно використовувати платформи, якщо ви цього не робили.
Бо ви просто дуже швидко втомитеся і цього доброго нічого не вийде. Поступово, от почніть там Instagram, наприклад, і TikTok вести паралельно. І можете TikTok відео заливати ще в YouTube Shorts, якщо вам не лінь. І таким чином вже буде у вас три площадки, в якій кожна буде прокручуватися ваш контент, ви будете поступово збирати аудиторію, і будуть спочатку сотні, потім тисячі, потім і десятки тисяч людей знати про те, що ага, з цього і з цього питання мені потрібно звернутися саме до вас, а не до когось іншого. Це дуже цінно і дуже важливо. Не втрачайте цю можливість. Третій спосіб – це продаж реклами. Ви можете або стати блогером, або, як я починав в інстаграмі просування, я завів пабліки, і там продається реклама. Ось один з моїх пабліків в інстаграмі, він, бачите, не якийсь там супервеликий, але в ньому є реклама, бачите, одна, друга, третя, ось четверта і так далі. Таким чином цей профіль монетизується, і ви можете також заводити сторінки з різних тематик, не обов'язково брати якесь конкретне місто. Взагалі можна не прив'язуватися до геолокації, брати якісь меми, чи лайфхаки, чи смішні відоси. Головне, щоб вам це подобалося. Особисто я різні тематики пробував. Я і про автомобілі робив пабліки, і з особистостями відомих людей, але мені, чесно вам скажу, це все не заходило. Я починав, починав і просто закидав, бо немає душі, знаєте. А ось саме пабліки з фотографіями, з якимись новинами міст, це моя тема, це я люблю, і тому вони розвиваються, я вам показував вже статистику неодноразово, і тому в мене виходить їх монетизувати. Обирайте те, що вам по душі, і у вас буде також і замовлення. Не чекайте, що там з першої тисячі, 2000 підписників вже буде реклама у вас, але з 3-5 тисяч підписників вже можна знаходити клієнтів і продавати рекламу, таким чином вже якісь гроші отримувати і далі або вкладати їх в просування сторінки, чи може ще якимсь чином їх використовувати, це вже ваша справа, звісно. Але спробуйте, я щиро раджу вам задуматися над такою тематикою, особливо якщо у вас зараз немає якогось доходу і ви хочете, щоб він у вас з'явився. Для цього способу необхідно обрати тематику, створити профіль і почати вести його відповідно цій тематиці. У мене ось тут у вас по підказочці вийде плейліст є, на якому я періодично додаю нові нові відео і вже там є ряд роликів про просування з різних сторін, якими ви можете методами користуватися, як їх комбінувати і так далі. У мене взагалі на каналі багато цього контенту, тому перевірте підписку і знайте, що тут ви можете отримати багато користі з просування. Четвертий спосіб – це дропшипінг. Багато вже хто про нього чув, це по суті те ж саме, як і перший метод, за винятком того, що вам необхідно купувати товар, десь його там складати і так далі, займатися відправками. Ваша задача знайти покупців і їхні дані для відправки заповнити у поставщика, який буде цим всім займатися. Тобто ваша задача зробити так, щоб поставщик продає щось по 100, а ви знайшли людину, яка готова купити це за 150.
І оця різниця 50 ваша, по суті. Так, цей метод працює, і він доволі популярний. Багато інтернет-магазинів прямо у себе в профілях пишуть, що ми займаємося саме дропшипінгом. І це абсолютно нормально людьми сприймається. Тут також є деякі правила з просування цих профілів. Я у ролику по підкасті розповідав, як просувати свій аккаунт в Instagram. Подивіться, якщо вас зацікавила ця тематика. П'ятий спосіб, який особисто я розглядаю як додатковий для себе, це партнерські програми. Ви можете в посиланні в описі бачити на різні партнерські програми деяких українських банків, які мають ці програми, і, наприклад, біржі Binance. Також я користуюся партнерською програмою YouTube і на каналі раз в місяць розповідаю, скільки мені заплатив YouTube. Так чи інакше, ви можете різні знаходити партнерські програми, їх багато. Не треба лише такі розглядати, як я використовую. Це можуть бути різних інтернет-магазинів, різних сайтів з продажу, перепродажу чогось і так далі. Основна задача в партнерських програмах то, щоб ви мали трафік, тобто, щоб ви оцих людей запрошували і вони переходили за цим вашим особистим посиланням, і тоді ви отримали якусь компенсацію, і людина, як правило, також отримує якусь плюшку. Або якийсь там бонус вітальний, або знижку на якусь там комісію, або знижку ще на щось і так далі. Це дуже цікава тема. Тут також треба мати якусь сторінку, якийсь канал, звідки будуть ці люди йти. Задумайтесь над цим способом, особливо як таке додаткове джерело, яке спочатку розганяєш, а потім воно приносить навіть коли вже ти нічого сьогодні не робив для цього. До речі, ось тут по підказці цікаве відео про те, як набрати свою першу 1000 підписників. Вона вам точно знадобиться.